Розповідайте.
Робіть фотографію.
Ні, я знімаю це на відео. Хочу.
На, на відео це знімаєте?
Угу.
Ну от маєте, це є генплан нашої території, і оце йде межа, і сюдою нас топить, особливо коли йдуть травневі і червневі дощі. І та, цей масив води, він в першу чергу затоп, топить нас, і в свою чергу він йде, частина води йде на Лучаківського шість А, на Лучаківського вісім і, і Лучаківського десять. То десь, можна сказати, пропорційно третя частина, третя частина, третя частина. І розумію цих людей, бо, як то кажеться, хоча б там може щось і не, неправильно зроблене благоустрій, чи, чи ще щось, що якимось чином попадає їм вода е, в підвали, але тут треба вирішити питання з відводом цієї води.
Я зрозуміла. А ще щодо цієї території, де от люди якраз сказали, що це була частина перед будинком.
Дивіться, я, я перепрошую, я зроб, вам не показав, але справа в тому, що оце є обгорожено, і в нас забор пішов отако потім, кінцевий. Отут в них стояли, бо кожен будинок має свою прибудинкову територію.
Mm.
В них то, що стояли качелі за будинковою, то, як кажеться, то ми то навіть якщо їхні качелі стояли за, за будинковою територією, ми їх просто відступили. Тобто ми обгородили не всю прибудинкову територію до цього будинку, вона і так потім лишиться чи тим людям, чи тим, нам це не, не заважає. А оц, оця, оця вся територія, де є було обгороджено, тут був насип, якщо ви зауважили, там є підвищення, десь порядка семи метрів, і воно йшло аж сюди на, на спад. Тут, як то кажеться, ніяких майданчиків, тут нічого не було.
Угу.
Ні одної качелі, ні одної лавки ми, як то кажеться, не рухали.
Угу. Зрозуміла. А ось тут перед, якраз, що ви говорили, що навіть взяли не всю територію, яку...
Оцей кусочок. Отут кусочок ми не, не добрали, але нам його і не потрібно. Ми на нього і не претендуємо.
Угу.
Це, як сказати, ми е, викупили цю земельну ділянку на аукціоні, як, як вона там подавалася, ми то, ми, як то кажеться, не, не знаємо, але якщо от виникла така ситуація, ми вирішили з людьми не конфліктувати, і ми, як то кажеться, туди, на, на, на ту частину ділянки ми не претендуємо.
Угу. Зрозуміла. Тобто ще хочу уточнити, на аукціоні ви купили право оренди на...
Так.
Зрозуміло.